Всім доброго ранку. Я не знаю, який сьогодні вийде влогмас, бо у Поліни температура. Ми не виспалися, вже обід, як завжди. Сніданок у нас буде з львівських круасанів. Полі я зробила вдома, вона вже снідає. А вчора була тридцять вісім і п'ять, ми збивали. Потім вночі вже під, під ранок майже тридцять дев'ять збивали. Ну, там час нормальний пройшов, можна було другий раз. І потім ось на обід тридцять вісім і три, чи, ну, десь так, більше до тридцять вісім і чотири там було. Не знаю, як буде далі, якщо не буде падати або ще щось, то будемо бачити. Я сподіваюся, що сьогодні все буде нормально, за день вичухається. Бо не виспався ніхто, вона просто крутилася, знаєте, спить, а потім покрутиться собі. Тобто не плаче, але отак от. Так, ми снідать, а далі побачимо. Давай. Світло. <laughs> Боже, сльози он повиступали. Мама відволікає від температури дитину. <laughs> Давай, шукаємо дев'ять. Так, так, так. Ось. Давай ми покладемо. Ой, ось. О. Ану, відкривай. Вчора ми не відкривали, то сьогодні дві комірки. Давай.
Ну, походу, ніс закладений вже, да?
Зараз побачимо. Ану, що там таке? А, кремчик якийсь? Чи що це таке? Давай почитаємо.
Ротом дихає.
Так, живильна олійна маска для рук. Маска для рук, прикол. Треба буде почитати, типа не крем, а саме маска. Знову така гарна упаковка. А ну-ка. Нанести маску на десять хвилин, потім зробити легкий масаж і через десять хвилин змити маску теплою водою. Клас, прикольно. Так, і десяте число, Полінка. Ось десяте. Лев, якраз моє. Да? Давай відкривати. Діставай. Ану. О, вау! Яке гарне. Ану. Це, напевно, сиворотка якась. Ну-ка, ну-ка. Ні, щось для ночі. А ну-ка, треба читати на коробці.
Так. Наносити щодня ввечері на ретельно очищену шкіру перед або замість зволожувального крему. Досить кількох крапель. Ну да, це як сиворотка, тільки нічна. Супер. Дуже схожа баночка на один популярний бренд, ще й дуже дорогущий. Але містер Скрабер не такий дорогущий. Супер. Мені подобаються ці подаруночки. А тобі, так? Давай заховаємо. Все, все, сьогодні більше не будемо. Тільки дві. Завтра будемо нову. Ставимо для зручності назад. Отак.
Ніби її машинку.
Все. Ти теж хочеш зробити маску? <laughs> О, вже, да? Масочку собі, типу. Я тут складаю Поліні речі, і я хочу цю шапку вшити, <laughs> але поміряла на себе. І думаю, може це на мене шили, а не на Полю. А чого я хочу її вшити? Бо вона дуже висока, а тут хочу забрати трошечки. Але, блін, вона так тягнеться, що бачили, на мене підходить. Я тільки що почала передивлятися відео, де відповідаю на питання, і ніхто мені не сказав, <laughs> що там на початку два рази представлення. Це капець. Називається «Ось що таке монтувати вночі». Але вже нічого страшного, там просто два дублі було саме цього представлення, бо я тільки сіла знімати і прийшла Поля. <laughs> І я його обрізала і забула видалити перший фрагмент. Ну нічого страшного. Але все рівно смішно вийшло. Я зазвичай передивляюся відео перед тим, як його викладати, але цей раз <laughs> поспішила, бо одразу два треба було виставляти. Ну, в принципі, нічого страшного, але смішно. Сьогодні Полінка ліпучка. Але я і не проти. Правда, багато роботи є, але треба дитині приділяти увагу. Така грілочка моя, така тепла, гаряча вона. Трішки поспала, думаю, щось встигну, але ні, можливо, потім засне. Треба її їсти приготувати, трішки поприбирати. У нас уже вечеря. Я просто стушила картоплю з морквою та цибулею і заморозка, яка в мене лишалася.
У мене нема температури. Я ніби так не відчуваю, але мені що то другий день знову.
А Поля... А, а Поля вже грається другий день грою, яку приніс Миколай.
Третій.
Дитина зайнята по двадцять хвилин. Це взагалі супер.
Температуру ми збиваємо, будемо бачити, що буде далі. Поль, а покажи, де котик? Де котик? Де? <laughs> Тато котик?
Ну, не на мене показав.
А ну покажи, де отам котик? Ти ж сьогодні показувала. Я хочу показати, що ти вмієш. Да? А ну покажи, де ось тут котик? <laughs> Ось мяу, так. А покажи песика. Де песик? Молодець, як каже песик? <laughs> Ну, майже. Ага. А покажи, де квіточка. Квіточка. Так, треба закінчити справу. Квіточка. Ось, молодець. А мишка де? Маленька мишка сіренька. Ну, ти це ще не запам'ятала, напевно. Он мишка. Ще сонечко є, яке ми, да, знаємо. Ану, Поль, де сонечко? Візьми сонечко. Так, молодець. Тут не вистачає ще дві штуки. Десь загубились. Ще дід має бути і ще щось. О, класно. Я тут відчула себе трошки інженером. У мене є гірлянда з отакими кульками. Поля, Поля, не розматуй, ти що? Зараз не гарно буде. Я їх познімала з гірлянди, тобто на кожному цьому світодіоді була така кулька. Вона не працює. Я вирішила поколупатися. Я зняла частину тут проводків, проліпила все назад. І що ви думаєте? Полагодилось тільки дві <laughs> на кінчиках ось. Раз світить, і то не, не сильно, і два. А всі інші ні. І тут є одна перегорівша. Я думаю, що це через неї гірлянда не працює. Ось вона така чорненька. Але далі я не знаю, що робити. <laughs> На цьому мої інженерні здібності закінчуються. Можна викинути і не паритися, але мені ж цікаво. Цікаво полагодити. А ще я придумала отакий варіант. Оці кульки просто повісити де-не-де на гірлянду. І дивіться, як гарно воно світить. От, можна зняти потім, а можна знову повісити, і буде кулька світитись. Ось дві ще повісила. Ні, ну ідея прикольна, прикольна. І тут можна тако, бо тут пробіл. Загалом я здалася і повісила їх сюди. І мені здається, дуже класно вийшло. Дивіться, отам якраз так малувато було кульок, просився третій ряд. Я додала ось. А, так, десь там дві. Ну, і ялинка стала ще пишніша. Прикольно так світиться тепер. Так, Полінка, ти вже навіть співаєш. Скажи всім привіт.
Хм.
Де ти?
Полінка, помахай привіт. <laughs> Сова. Моя помічниця то липучка, то вже на троні і готова допомагати. Ось так от у нас сьогодні цілий день. Випросила хліба, картоплю не хоче їсти. Ну, хто я така, щоб відмовляти? Так, а я хочу нам до чаю і під фільм зробити смачненьке. Це буде запіканка. Це мій найвдаліший рецепт, і, по-моєму, я його тут не показувала. Тож, що нам потрібно? триста п'ятдесят грамів творогу, два яйця, сімдесят грамів цукру, ванільний цукор, дрібка солі, три столові ложки сметани, але у мене закінчилось, тому буду додавати кефір. Десь, можливо, ложки дві, а можна і три. Також треба манка і будь-які сухофрукти, родзинки, журавлина, ну, можна і без них. Манка треба. Так, це ми все поєднуємо. В кінці додаємо манку і сухофрукти. Зараз все розкажу. Я неправильно сказала, треба не просто перемішати, а зблендерити в однорідну масу. А тоді додаємо дві ложки столові манки і улюблені сухофрукти. Ось така от маса виходить. Зараз гарненько перемішую і вмикаю духовку. Поки вона буде розігріватися, манка трішки набухне, і тоді будемо перекладати у форму. У мене форма силіконова, тому я не буду її нічим змащувати. Якщо у вас металева, треба стінки і бажано дно промастити вершковим маслом. Так, перекладаю.
Духовка на сто вісімдесят градусів. Зазвичай я ще змащую зверху сметаною, але оскільки в мене її сьогодні нема, то вже без неї. Так, на сорок-сорок п'ять хвилин відправляю. Кожен раз, як я знімаю якийсь рецепт, кажу собі: Оля, все, на наступний раз треба мити духовку. Ну і так от і воно. Ой, все затягується. Ну, скоро я її точно помию. Так, побула вона у мене сорок п'ять хвилин в духовці, я дістала, і вона зараз ще така гливка, але вже, бачите, трішечки осіла. Як вона вистигне повністю, тоді я вам вже покажу, яка вона всередині. Вона така соковита виходить, ну, дуже смачна, чесно. Я не можу втриматися, і вона ще не до кінця вистигла. Я вже розрізала, щоб вам показати, наскільки вона виходить соковита, ніжна. Ну, вона, звісно, коли повністю-повністю вистигне, буде трішки більше тримати <laughs> баланс, але це дуже смачно і дуже гарно, як на мене. Ще можна, до речі, присипати цукровою пудрою для краси. Ага, привіт, моя красуня. Пішли, пішли. Так, вже майже повна ніч, і хочу я спробувати ось ці засоби. А, якраз нічна сиворотка і ось ця маска для рук. Ніколи не робила маски <laughs> для рук, тільки була у мене один раз а, воскова терапія, чи як, а, парафінотерапія називається, а от маски ні, тому зараз спробуємо. Так, я вже змила макіяж, умилася умивалкою, і тепер можна наносити ось цей нічний, хотіла сказати, крем, <laughs> нічну сиворотку. Ой, вона така біленька, дивіться. Ой, вона дуже приємна. Така, знаєте, кремова текстура, бо моя сиворотка, що для денного, ну і ранішнього догляду, то вона така більш водяниста і дуже швидко вбирається. А ця така ніжна, дуже кремова. Запах взагалі не нав'язливий, такий ледь-ледь відчутний і також дуже приємний. Так, і тепер маску для рук давайте робити. Каблучки зняла. Тут була ще фольга, я її <laughs> теж вже зняла. Так, я не знаю, скільки потрібно. Ой, він такий густий, із шимером наче. Ну, давайте от, от стільки візьмемо. Зараз я понюхаю.
Поки не відчувається. Так. Ой, зразу так тепло в руки стало, слухайте. Так, там сказано масаж робити, я не знаю, тому я буду просто тако втирати. Знаєте, воно по відчуттях таке жирнувате, наче е, з тим же парафіном. От зараз я вже відчула запах, такий ледь-ледь його відчутно. Супер, я не люблю, коли занадто пахне. Поки що цей е, містер Скрабер ці десять днів мене прям дивує, і я в захваті. Я не очікувала, що буде стільки класних е, продуктів, і всі вони будуть взагалі, ну, такі гарні, <laughs> такі актуальні. У нас ще там чотирнадцять комірочок. Цікаво вже, що там. Так, ну я думаю, досить. Чекаю десять хвилин і буду змивати. Я вже змила і скажу вам по відчуттях, руки такі, наче нові. <laughs> Такі супер чисті, така якась легкість з'явилася, ніжні. І, до речі, написано, що після того, як змити, треба нанести крем для рук. У мене є від Yves Rocher, я зараз нанесу, але я сподіваюся, що в адвенті далі будуть і кремчик, якийсь буде кремчик. Раз тут сказано, я думаю, можливо, це вони якось продумали. Тож будемо дивитися далі. Ну і вам дякую за перегляд і вже, як завжди, побачимося завтра. Всім па-па!